Поки мати ще пісню заводить, не покинь рідну землю в журбі, доки серце щиро кохає, поки в вікнах свічки ще горять, наша пам'ять усе пам'ятає, а душа лише прагне кричать. Бо болить, так болить за країну, за природу її чарівну, і за мову її солов'їну, за історію важку люблю. Гей, не личить, народи, нам бути, як барани десь там в стороні. Якщо хочеш про злидні забути, то вже дій, бо країна в лайні.
Ольга Штепа. Ви пишаєтесь такою дружиною?
Так, я пишаюсь такою дружиною.
Тут одинокий оператор.
М? І та. <laughs> Професійна камера.
Да, хороша. Я привіз адвокат для наших хлопців.
М?
Адвокат, що привіз для наших хлопців. Вона там була в РОВД. Їй сказали, що їх просто відпустять.
Ну, тільки через адмінштраф видають квитанцію, а значить, визнають виновними усіх, кого затримали.
Значить, каже, та ми затримаємо і відпустимо. Вона каже, ну що тоді? Я поїду. Поїхав, відео нема.
А він сказав, що сплатили штраф якийсь, да?
Так, квитанцію на адмінштраф дали. Значить, а він повідомив, що просто проходив. Якщо у них не було свідків зворотнього, то на якій підставі, ну, суд опереджено виносить рішення? Ну, якщо нема свідків, які б вказували, що він приймав участь там у акції, або, ну, знаходився там як з якимись там агресивними діями.
Ну, у них, я бачу, у них камери, тобто якщо камери зафіксували іменно на тому подвір'ї, у них є підстава, що подвір'я, ну, якби не ж патріс
Тебе додому привезти?
Тобі що, погано? Тебе затисло? М?
Ну, по мені ж пройшлося Беркут. По мені прямо пройшовся Беркут і все.
Ти на полу була?
Так.
А?
Так.
Слухай, так може дійсно тобі в мед щось тебе трусить, Тамара?
Ні, все нормально. Що ти тут все нормально?
Трусить, і я бачу, що сльози.
Та блін, то нормально.
Ні, так як ти почуваєш? Тебе не зачепили ту травму, ні?
Ні, то трохи <laughs> там голову зачепило.
Здорово.
О, випустили?
Да.
Тебе другий раз сьогодні? Перший
Да, вже другий раз уже туди.
раз я телефонував, мені повідомили, що тебе забрали, не забрали, а нібито ти добровільно давав свідчення, а зараз теж добровільно тебе туди забрали.
Да, теж добровільно.
<laughs>
Заломали аналогічно, ну чуть-чуть пожорстче, конечно, було.
Ну так от. Та відпустили, написали зобов'язання, тому що сказали, короче, там, що на суд, типа, вот эта вся масса людей, що, блин, позже завели, то на суд не успеваем, то написали зобов'язання і на повістку.
Ну, по телефоны не забирают, по карманам не лазят.
Не-не-не, ничего, ніяких ні извлечений, нічого, сиділи. Держали, конечно, блин, получается, нас должны були випустити, хоча б в приміщення пустити, а нас держали, блин, почти 3 часа в автозаке. А там холодно.
Ти Тимофія бачив?
Не.
Ні?
Андрій Іванович, де сивий.
Иванович, короче, его сразу ну, вытянул, ну, получается, ну, він в первых камерах просто був, то його раніше.
Сивий Едік.
Едік там ще сидить на Подільському, да.
Лес. Лес.
Лес где-то ну, разговаривать пішов, то да, поки він ще вони всередині.
Ну вони там всередині, так? В суді зараз?
Не-не-не, вони в суді.
В РОВД.
Да, только в РОВД.
Подольском?
Да. Вот так вот.
Отак от захищати історичну спадщину.